Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. десяте листопада, неділя. Армавіровці не сплять. АРМАВІР, авіаційна база В П С Росії в Краснодарському краї на південній околиці міста Армавіра. На аеродромі базується сімсот тринадцятий навчальний авіаполк у складі сімсот вісімдесят третього навчального центру. Інструктори полку здійснюють підготовку льотчиків винищувальної авіації на літаках Л тридцять дев'ять і Міг двадцять дев'ять. Сьогодні було нанесено удару по території бази. Пишуть про удари дронами «ПАЛЯНИЦЯ», згідно повідомлень телеграм-каналів партизанів. Телеграм-канали пишуть про дуже серйозні пошкодження, а також велику кількість загиблих мобілізованих, які аж зовсім не чекали ударів по цій авіабазі. З аеродрому тіла та поранених вивозили тентованими камазами. Анатолій Храпчинський зазначає, Україна зробила прорив в сфері виробництва бойових дронів. Україна для розробки і використання безпілотних систем взяла ту нішу, яку навіть країни НАТО не розглядали як перспективну. Завданням була високотехнологічність, наповненість великою кількістю елементів для того, щоб можна було вражати ворожі позиції. Усе починалося з еф пі ві дронів і простим польотним контролером, звичайною камерою. Зараз ми говоримо про дрони, які можуть літати на відстані до п'ятдесяти кілометрів. Раніше використовувалася просто звичайна камера, зараз використовуються і тепловізійні камери, і програмне забезпечення, яке гарантує захоплення і ураження цілі без участі оператора. Технології стали дорожчими, але все одно це набагато дешевше, ніж те, що нам пропонує Захід. Велика кількість інженерів інвестує в перемогу свої знання. Україна з початку повномасштабного вторгнення допустила велику кількість приватних компаній до можливості виробництва зброї й озброєння. Тобто тригером, основним рухом стали приватні компанії, які розуміють, як робити, як масштабувати, як швидко стабілізувати можливості постійного випуску, тому що ми бачимо, з чим стикається Російська Федерація. Це нестабільність у виробництвах, що пов'язано з компонентами. Росія зараз користується спадковою інформацією, яка була отримана від Радянського Союзу. Україна і далі йде, розвивається в своєму напрямку щодо ракетної програми. Найближчим часом, я думаю, що на відстані п'ятсот кілометрів більшість російських аеродромів, російських стратегічних об'єктів будуть під ударами саме українських ракет, а не ракет союзників. Головним критерієм, я думаю, був активний розвиток нашого виробництва, тобто для того, щоб Україна пішла шляхом Ізраїлю, Кореї, які активно розвивали своє виробництво, щоб бути спроможними захистити себе при якійсь тертя або нерозуміння в дипломатії. Це важливий аспект, тому що, розвинувши своє озброєння, ми зможемо стабільно працювати і стабільно захищатися і бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, не запитуючи дозволу, попри те, що там можуть бути західні комплектувальні у цих пристроях. Фундамент для виробництва і масштабування є головне – це політична воля, можливі економічні умови для того, щоб це активніше розвивалося. Безумовно, ми можемо велику кількість свого часу, інтелектуальних знань вкладати в нашу перемогу, проте є необхідність закупівлі деяких комплектувальних, які потрібні купувати в країнах Західної Європи, Сполучених Штатів, припустимо, або ж Тайваню.
Країн Сходу. Тому у будь-якому разі синергія взаємодії між приватними компаніями і державою має бути спрямована на те, щоб спростити виробництво військово-промисловому комплексі, створити умови, щоб компаніям було комфортно працювати, розуміючи, що вони працюють на перемогу і допомагають силам оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.